одинадцяте квітня, Кременчук, швидкі новини за добу. Мене звати Перепелятник Сергій. Місяць тому Україна погодилась на пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню. Росія, в свою чергу, за цей час випустила по Україні майже сімдесят ракет і понад дві тисячі шахедів. Кременчуцька громада попрощалась з сержантом З С У Дмитром Хабаровим. У нашого земляка залишились мати, дружина та донька. Воював проти України, а родина на Полтавщині. Судитимуть екс-військового за держзраду. Позбавлений права керування та з ознаками наркотичного сп'яніння. Патрульні вчергове виявили порушника. На тридцятидвохрічного водія склали відповідні адмінматеріали, які будуть направлені до суду. Картинна галерея Наталії Юзефович запрошує дітей шкільного віку на годину етнографії «Великодні писанки». Участь безоплатна. Захід відбудеться дванадцятого квітня о тринадцятій нуль нуль за адресою вулиця Космічна, дев'ять. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звісно, знаєте. З вас підписка і лайк.